Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні на занятті я пропоную вам зробити об'ємну листівку, якою ви зможете привітати якусь близьку вам людину. А для хорошої роботи нам з вами потрібно розім'яти наші ручки. Тому пропоную зробити пальчикову гімнастику. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скоку скік, з боку в бік, павучок швиденько втік. Тепер з іншою ручкою. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скоку скік, з боку в бік, павучок швиденько втік. Ну ось, коли пальчики вже розім'яли, можемо приступати до роботи. І так, для роботи нам з вами знадобляться простий олівець, аркуш паперу А чотири того кольору, якого ви хочете зробити вашу листівку. Далі нам знадобиться клей, ножиці, нитка, скотч, або фломастери, або маркери чорного та синього кольорів, аркуш паперу коричневого кольору, шматочок кольорового паперу червоного кольору та шматочок білого паперу. Спочатку з кольорового паперу коричневого кольору нам з вами потрібно вирізати вісім кол. Для того, щоб вам було легше, можете взяти кришечку з пляшки з молока і обвести. Також потрібно вирізати коло з білого паперу, яке буде значно менше, ніж коло коричневого кольору. Та треба вирізати зовсім мале коло з червоного паперу. І, звісно, треба вирізати роги для нашого оленя. Коли всі матеріали підготовлені, можемо приступити до роботи. Для цього беремо папір, складаємо його навпіл та промащуємо клеєм з однієї сторони.
Далі завертаємо наш папір і притискаємо. Знизу нам потрібно підвернути десь приблизно три сантиметри, зверху один десь сантиметр підвертаємо і завертаємо, як показано на відео. Розвертаємо, вирівнюємо, щоб було все рівнесенько. Далі беремо щось круглесеньке, що можна обвести. У мене це кришечка з баночки. Обводимо, вирізаємо це наше коло. Ось що отримуємо. Треба нам далі проклеїти нижню частину один сантиметр, те, що ми завертали, і приклеїти її до іншого кінця, яке є за розміром більше. Перевірили все, підрівняли, де там щось не нравиться. Далі беремо наші кола, завертаємо кольоровою стороною всередину, а наверх приклеїмо таке ж саме коло, теж складене, кольоровою стороною всередину. Повторюємо зі всіма колами. Далі клеєм змащуємо частину з прямою стороною, приклеїмо ниточку нашу і з'єднуємо два кінці. Треба проклеїти гарненько, щоб ниточка наша не вилізла. Потім розділяємо. Далі обираємо рівненьку сторону, складаємо і починаємо приклеювати наші ріжки. Одне, далі інше. І приклеїмо наш носик. Спочатку деталь білого кольору, далі червоного і домальовуємо наші оченята. За бажанням можна домалювати ротик.
Далі беремо невеликий шматочок скотчу, відрізаємо, беремо наш, нашу кульку, нашого з вами оленя на ниточці і приклеїмо на середню часть нашої листівочки. Можна притримати трошки і підтягнути скотч. Відрізаємо лишнє. І ось така листівочка у нас вийшла, треба її прикрасити. В цей раз я вирішила взяти ось такі ось ялиночки. Але ж прикрашати нашу листівочку можна будь-чим. Можуть бути блискітки, можете самі розмалювати її, як вам забажається. Будь-що, що вам сподобається. І ось така листівочка у нас з вами вийшла. Все ж таки я вирішила додати нашій листівочці сніжинки. Вони все ж таки створюють якийсь особливий новорічний настрій. Не бійтесь фантазувати, експериментувати, додайте своїй листівці щось особливе. Я впевнена, що у вас все вийшло чудово. До зустрічі! Побачимось на наступному занятті.